Е, бачу багато людей, які з посмішкою спостерігають за те, що відбувається. Але ми повинні зрозуміти, що за нашу свободу загинуло більше ста людей у Києві. І тому ми з вами всі повинні не розбирати на сувеніри оце з посмішкою, а дякувати тим хлопцям, тим патріотам, ті, тим патріотам, які загинули за те, щоб оце все, що сьогодні сталося, було можливим. І тому я пропоную, пропоную вшанувати хвилиною мовчання тих патріотів, тих людей, які загинули за кожного з вас, щоб у кожного з вас була робота, була зарплата, гідна зарплата.
Сейчас до... А де начальник?
Прошу, хвилину мовчання ради тих патріотів, які загинули за кожного з вас. Дякую вам, шановні українці.
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Так, що ті?